Всім-всім вітанечка з Харківщини. Я до вас з неймовірною порцією <laughs> натхнення і смаколиками, які не шкодять нашій з вами фігурі. Всім вітання, мене звуть Юля, і якщо ви у мене на каналі вперше, то тут я говорю про в'язання і ділюсь своїм досвідом. Це мій канал В'язані історії з Юлією Савлюк. І я буду вам вдячна, якщо ви його підтримаєте підписочкою, вподобаєчкою, напишете якийсь теплий коментар, поділитеся, хто ви і як вас <laughs> звати. Мені буде дуже-дуже цікаво і приємно. Всім дякую, що ви зі мною і за неймовірну підтримку. Перед вами моя <laughs> нова порція смаколиків. Всі, все, все, що тут ви бачите, було куплено для стартів. <laughs> Ось так. Але давайте про все по порядочку. Я трішечки-трішечки відсуну. Саме головне покажу пізніше. І почну з того, що я перше купила для себе. Це <laughs> мені потрібно для в'язання іграшок. А це все я прикупила для іграшкового буму. Але одну пряжу я маю сумніви, що я <laughs> візьму в роботу, але я її прикупила із-за чарівного кольору. Ідемо по порядочку. Так, а мені потрібна була біла пряжа, саме за нею я <laughs> зайшла до магазину, а також коричнева. Я взяла для цього, цього виробу пряжу Baby Cotton від YarnArt. Уже буквально <laughs> за декілька днів ви дізнаєтесь, що ж це за старт, для якого мені потрібні ці була, ці два смаколики були. Baby Cotton від YarnArt, я думаю, всім відома. Тут одна, вони, це одна і та сама пряжа, один і той же виробник, але тут етикетка, яка була перед цим, а це вже оновлена версія. Склад що там, що там, однаковий. Тут п'ятдесят грамів, моточки по п'ятдесят грамів, склад п'ятдесят акрилу, п'ятдесят бавовни. І Baby Cotton коричневого кольору має чотириста восьмий номер кольору. І білий у мене чотирьохсотий колір. А, тут метраж сто шістдесят п'ять метрів в ста грамах. А, я обожнюю пряжу цю, вона просто неймовірна, вона прям шовковиста. Тому саме ці два смаколики я і взяла для іграшечок. Ось, так, стороночку. А цей смаколик, це також Baby Cotton від Газал. Це був у місцевому магазині.
Просто мені сподобався цей червоний колір. І ви не повірите, мені продавець <laughs> не хотів його віддавати. Мені так, ой, як це важко, складно взяти його з вітрини, я вам зараз знайду. І всі-всі кольори, які він мені показував червоного кольору, вони були взагалі не ті. А оце, ну, це те, що мені потрібно. Він мені сказав, що, скоріш за все, це етикетка не з цієї пряжі, а, можливо, вона із цієї, тому що, як він уже мені не вперше про це розповідає, вони раніше працювали з газалом, але кольорова гама у газала набагато менше, аніж у Бебі Коттона від YarnArt, тому вони відмовилися від співпраці від, з газалом. Але мені здається, там, можливо, якісь інші причини є, тому ну, не будемо тут заострювати свою увагу. Це газал від Baby Cotton. Тут п'ятдесят також грамів, також сто шістдесят п'ять метрів, але склад тут трішечки інший. Тому ниточка трішечки-трішечки, але вона все ж таки буде товстішою. Тут сорок акрилу і шістдесят бавовни. Тобто тут більше бавовни, аніж в цих моточках, щоб ви розуміли. Для когось, можливо, цей момент важливий. Хоча і тут, і тут рекомендують в'язати, тут рекомендуються спиці трієчка і гачок трієчка, але я, я, я іграшки в'яжу на два з половиною. І я в'яжу доволі щільно. Ну, на іграшки я б не брала трієчку. Тут рекомендують спиці три-чотири і гачок два-три. Ну, ось два-три, можливо, комусь треба ще менше. Ну, мені два з половиною якраз саме раз, <laughs> адже я ламаю гачки <laughs> два з половиною на іграшках. Ну, це таке діло. Не про це сьогодні. Ми сьогодні про натхнення, погодьтесь. Одним словом, кому цікавий колір, це газал бебі котон, і колір тут тридцять чотири сорок три. Він неймовірно, він справжній червоний колір. Він мені такий потрібен був також для однієї з іграшок, але я не планувала її в стартах. Скоріш за все, я не встигну, тому що, ну, я розумію весь масштаб свого бажання, але цю іграшку я також зв'яжу і, можливо, навіть ще і в наступному місяці встигну. Подивимось, поки що це ось такі мої для іграшок. І, звичайно, для всіх цих іграшок я прикупила там же в цьому магазинчику оченятка. Тут у мене три пари. Ну, тобто на здачу, <laughs> як кажуть, я взяла. Так, йдемо далі. Далі у мене сталося замовлення на мої шкарпеточки, укорочені шкарпеточки. А, хто ще не знає, на каналі вийшов майстер-клас, і я також в'яжу їх на замовлення або навіть на продаж. Дівчинка мене запитала, вона каже, я буду, дівчинка зараз живе в Польщі, і вона сказала, я буду через півтора місяця в Україні, чи, чи доречно буде зв'язати ці шкарпеточки. Я кажу, я можу тобі їх зв'язати, а вже ти їх забереш, коли тобі буде зручно. І ми замовили кольори, вона обрала собі два кольори, це її вибір кольорів. Це пряжа Alize Comfort Socks Superwash.
Хоча вона просила, <laughs> хотіла такі, як у мене ті шкарпеточки, але я сказала, що то бобінна пряжа. І, чесно кажучи, я в ній не на сто відсотків впевнена. Якщо я в цій пряжі на сто відсотків впевнена для замовлення, то ту я тільки ще буду тестувати, адже я ще їх не носила, ті шкарпеточки. Ось, так, у мене Alizee Comfort Socks, я думаю, ця пряжа не потребує ні для кого реклами, вже багато хто її з неї в'яже. Це а, шкарпетковий склад пряжі, тут, де ж він, сімдесят п'ять відсотків шурволь, ну, як би це меринос, ну, не знаю, шурволь, ну, на, мені дуже подобається пряжа, звичайно, і двадцять п'ять відсотків поліаміду. А, і тут чотириста двадцять метрів в сто грамах. Колір, дуже гарний колір, мені він до вподоби. Я коли відкрила упаковочку, мені дуже вона сподобалась, замовлення. Так, мій колір це сто п'ятдесят другий. Ось таким чином цей колір гарнюній. Рекомендую, звичайно, дуже такий, такий ніжний, ніжний колір. І другий вона захотіла якісь кольорові шкарпеточки, тому ми обрали отакий колір. Склад. <coughs> Я вибачаюсь. Склад у пряжі такий же точно, все те саме, а колір тут у нас сімдесят сім нуль вісім. Ось такі два красивих смаколики для шкарпеточок, для замовлення. Тобто це перейде на новий місяць, в нових стартах буде у мене два, дві пари шкарпеточок. <laughs> Так. Ще, ну я ж не могла просто так замовити тільки дві, два моточки. Тому я вирішила а, замовити собі ще пряжу. А, цю пряжу я замовила для нових стартів, але, чесно кажучи, ця мене трішки розчарувала, вона більш розовіша. І зараз я вже думаю, мабуть, я з неї зв'яжу інший старт, не той, що я планувала. А, про це все я розповім у стартах шалених, які, мабуть, мають стартувати на наступному тижні. З цією пряжею я не знайома, це YarnArt Silky Royal, так має назву вона. І в цій пряжі п'ятдесят грамів, сто сорок метрів, шістдесят п'ять відсотків Merino Wool і тридцять п'ять відсотків Silk Rayon. Ну, Silk Rayon, скоріш за все, це якась синтетика. Я чомусь впевнена була, що оцей колір буде найближчий сюди. А це такий ніжний-ніжний персик. Ну, гарний колір, звичайно, але не той, що я хотіла, <laughs> як кажуть. Ну, ось тобі якість вибору пряжі через комп'ютер.
Номер кольора це чотириста сорок один. Вам передається на камеру сто відсотків <laughs> реальність цього кольору. Ну, мені він дуже подобається, гарний, все, але він мене трішки засмутив, тому що він не того, не те, що я очікувала від нього. Але, ну, маєм то маєм. І я чомусь була впевнена, що це стограмовий моточок, а не п'ятдесятиграмовий. Ось так. Тому що якби я знала, що він п'ятдесятиграмовий, для того, що я планую, мені треба сто грамів, то його не вистачить. Ну, одним словом, тепер він у мене буде. Це двісті вісімдесят метрів. Ну, він трішки тон-, тонкіший, чим я хотіла би, звичайно. Спиці три з половиною, ну я, мабуть, трічку візьму, а можливо, я залишу три з половиною, все ж таки товстенько, щільненько в'яжу. Да, це турецька ниточка. А, хто в'язав, хто працював з цією ниточкою, поділіться своїми враженнями, бо я не знаю, яка вона, мені просто було цікаво. Пряжа дуже м'яка, вона прям, ну, неймовірно таке, знаєте, ніжна-ніжна, вона м'якіша, аніж Alize Comfort Socks, і от я взяла ще на пробу собі для нового стартика, <laughs> нового процесику Alize Wool Time. Про неї вже багато хто говорив, ми вже всі про неї чули, мабуть. <laughs> Одна я тільки перша її тримаю в руках, <laughs> скоріш за все. Тут також традиційний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків шурволь і двадцять п'ять відсотків поліаміду. В'язати рекомендують спиці чотири з половиною, чотири п'ять, три з половиною чотири міліметри гачок. А, я візьму, мабуть, також четвірочку, скоріш за все. Подивимось, можливо, і ні, подивимось. Я буду пробувати, бо я перша її б-, з нею буду працювати. Колір, як я хотіла. Тут оце, як я хотіла, ага, цей мене розчарував. І у мене колір також сто п'ятдесят другий. Але якщо ось так дивитись, то мені здається, що десь є тут більше меланжу, аніж тут, мені здається. От якщо ми отак прикладемо дві ці пряжі, то в цій пряжі більше меланжу. Але вони обидві мені чудові, вони мені подобаються, і я буду над ними працювати. Але всі родзинку мого замовлення... А, ще ось. Я замовила ось такий, я забула, як він правильно називається, і я десь поділа чек, не знаю, куди я його поділа, той чек, а, для того, щоб в'язати брелочок. Чомусь я думала, що я замовила два, а вийшов один, ну, то й добре, хоч один є. Candy Yarn, як завжди, це було замовлення зроблене в Candy Yarn, тобто пряжа і оце і блокнот, зараз про нього ми поговоримо от окремо. Ось такі <laughs> смаколики поклали нам. Ігорю підуть вони, <laughs> як кажуть. Маркерочок мені смаколик. Я від маркерочків ніколи не відмовляюсь. І ось таку красу я собі замовила. Скажу чесно, я вже, мабуть, <laughs> другий чи третій місяць дивлюсь на, мабуть, другий місяць я дивлюсь на цю красу, бо Я вже один раз планувала зробити замовлення в Candy Yarn, потім відклалось. І ось цього разу я роблю замовлення, думаю, ну все, значить, потрібно. Це блокнот в'язальщиці. Я думаю, його розпочати вже з наступного року. Він мене трішки почекає, бо я ще і свій той блокнот не закінчила, але там я інше буду писати. А тут я буду всі-всі свої проектики. Ну, давайте подивимося. Блокнот для в'язаних ідей. Candy Yarn, звичайно, не <laughs> прогавив можливість зробити свою рекламу. <laughs> Трішечки це не, недоречно, як на мене. Ну, нічого страшного, то таке вже діло. Як на мене, це невеличкий мінус. Я, чесно кажучи, можливо, хтось зараз за мною не погодиться, я трішки не розумію, чому я маю платити комусь для того, щоб робити йому рекламу. Тобто, от як блокнотик, да, з їхніми даними на <laughs> зроблені пакети, наприклад, магазинні пакети, да, які ми купуємо з вами в супермаркетах, а, і потім, якщо ми їх знову і знову використовуємо, а багато людей це таке роблять, то ми робимо рекламу цьому магазину. Ну, мені це трішки не зрозуміло. Все це мені подобається, дуже гарненько. Я маю надію, що я буду так, можливо, то буде мій чорна, моя чернетка, я сюди буду переносити красу всю. І ми відкриваємо наступну сторіночку. Тут корисні таблиці та формули. Таблиця розмірів від народження до трьох років. Якщо ви комусь діткам в'яжете, дуже гарна така табличка, всі-всі прописані, да, довжина переда до талії, там, і всі. А чому на три роки не <laughs> написали довжину переда до, до талії, дивіться, да? Ну, от бачите, якісь такі нюансики, там прогалинки трошки, да? Ну, корисна табличка все рівно. Далі йдемо, ми маємо витрати пряжі для в'язання дитячого одягу. Кому потрібно, хто новачки в в'язанні, ось така є табличка. Далі таблиця розмірів від чотирьох до шістнадцяти років, також важлива така табличка для в'язаннячка. Далі багато табличок. Далі в нас іде, як правильно підібрати товщину пряжі та спиць, якщо на сто грамів пряжі доводиться і розписано. Далі йдуть у нас шапки, висота шапки, діаметр денця, скільки чого треба для дорослих, для дітей. Формула для розрахування кількості петель на шапку навіть є. Супер. Таблиця розмірів для рукавиць також є, формула визначення ваги вироба по зв'язаному зразку є. Ось тут витрата пряжі для жіночого одягу є табличка, потім витрата пряжі для в'язання чоловічого одягу, таблиці розмірів шкарпеток. Це також, мені здається, класний варіант при різних варіантах щільності, до речі. І що у нас тут ще є? І далі ми йдемо, вже тут ідуть записи кожного вироба.
Це вже всі, да? Чи ще в нас щось? Все. Далі ми вже йдемо просто записувати свої вироби. Тобто таблиці, мені здається, на початку вони всі корисні, всі будуть актуальні, як на мене, тому рекомендувати можу. Дуже гарний такий дизайнерський вигляд. Можливо, хтось хоче доповнити наклеєчками, тому також можна. І давайте розглянемо, що нам пропонують. Назву виробу записати, з чого ми в'яжемо, якими інструментами, свої заміри нам пропонують. Визначаємо щільність, декілька пропонується варіантів зразка, не один зразок, зауважу. Можна намалювати тут викройку виробу, як буде виглядати ваш виріб, з мене ще той художник, і всі-всі ваші розрахунки та нотатки. Єдине, що іноді в мене мені мало цього місця. Іноді. Ну, будемо дивитись, можливо, будемо щось виходити з того, що маємо. А, мені дуже до вподоби той варіант, що якщо щось не так, можна вирвати листочок, бо в моєму <laughs> блокноті листочки вже сипляться, бо я все ж таки вириваю. Я також, якщо мені щось не сподобається, я це роблю. Одним словом, мені все подобається, дуже гарний такий блокнотик. Ось тут також, бачите, помальовано. І знову йде реклама. От чесно, дівчат, не знаю, можливо, хтось мені зараз щось скаже, але я вважаю, що це реклама. Давайте дружити в соцмережах на блокноті, за який я плачу кошти, це недоречно, як на мене. Що ви скажете про це? Бо мені буде цікаво почути вашу думку. Все ж таки, речі куплені за мої власні кошти. Тобто це не подарунок якийсь чи ще щось. Було б чудово, якби тут була якась інша інформація, тому що магазин Candy Yarn все ж таки додає завжди свої ось такі рекламні бумажечки. І тут є також вся інформація про магазин, тому ну, ти не втратиш нічого ніде. Я нічого не маю проти, але не полюбляю, коли нав'язують рекламу. Це моя така думка <laughs> особиста. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Я буду з задоволенням її хочу почитати. Можливо, я дуже прискіпливо до цього відношусь. Скажіть, що думаєте ви з цього приводу. А я на цьому прощаюсь і кажу вам до наступних зустрічей у наступних відео.